Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 441 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Я все думаю, у мене буде таке коротке відео, мені б потягнути час, але, на жаль, я чомусь не вмію. <laughs> Тому давайте швиденько. Поїхали. Спершу наше завдання: перепишіть многочлен у порядку спадання степенів змінної. Я так розумію, що в мене трошки закриває. Спадання, тобто від більшого до меншого. Поїхали. Спочатку записуємо умову 7х мінус 5х куб плюс х у четвертому мінус 9х квадрат і плюс 1. Так, дивлюся, подібних немає. Так, найбільший степень дивимося х у четвертому. Далі х куб, не забуваємо про знаки. Далі мінус 9х квадрат. Далі десь х був, ага, бачу, плюс 7х, плюс 1 звичайне число. Все, з першим справились, а ви не забудьте поставити мені лайк. Ну і підписатись на канал. Друге. Так, у нас 8y куб мінус 5 плюс 7y, ого, у шостому, мінус 9y у четвертому і плюс y квадрат. Я думаю, ви розумієте, тут найбільший показник степеня, да? Ну, чим більше цифра, тим більше показник степеня, тобто шостий, да? 7y у шостому буде перше. Далі наступне це буде четвертий, так? Степень мінус 9y у четвертому. Далі куб, так, 8y куб, воно додатнє, тому плюс, плюс 8y куб. Шукаємо наступне у нас y квадрат плюс y квадрат. Ну і мінус 5, так? Ану порахуємо. Раз, два, три, чотири, 5 доданків. Раз, два, три, чотири, 5 доданків. Все правильно. Ось вам і розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!